Ну що, ребята, дивіться, ця емочка, що вже раніше показували. О, така вона 340i. Ми майже завершуємо її. Що значить зроблено? Да, вже майже все зроблено. От весь телевізор, так називаємо, попереду вже весь стоїть. Зібраний. Подрамничок на своєму місці. Капотик. Крила також стоять. От. От у нас розміри по машинці. Ну а як? Без розмірів. Все по розмірам. Так, давайте сюди заглянемо. Так, у нас лонжерончик на місці. Прикльопаний на клею. Ну, все як по заводу має бути. Потім там герметичок буде гарненько. Ну і пофарбовано. Тут також все витягнули. От. Стоїть машинка. О, на стапелі ще. Ну, в общем, зараз зазорчики повиставляємо. І все, як кажуть, в путь дорожку. Полетить машинка до свого власника, радувати його. Отака от робота немаленька зроблена по цій машині. Бачите, як тут все гарненько прогріто, стаканчик на місці. Ну, як то кажуть, пушка-ракета. В общем.